Я Леонченко Дар'я, учениця десятого класу Лиманської загальноосвітньої школи номер два Лиманської О Т Г. Тимчасово мешкаю в Польщі, місті Краков. Пропоную вашій увазі поезію Василя Стуса «Я на краю». Іду за край, оце долання кола, оця вперед занесена стопа, оця ява, ця порожнеча гола, і ця вода солона, як крупа, і ця безвихідь першого початку. Які страшні ви! Швидше поминай цей край вогань і не лишай про згадку ні вогню, ні золи. Іду за край, як леопарди крізь вогнені кільця проносять порив сторопілих душ. Отак і ти у воко смерті цілься і відродися в смерті. І не руш старого розпачу, почнися далі, ген за шолом'яним на рубежі. Коли замерехтять тобі скрижалі, але про них нікому не кажи. Де людський плав пливе, і п'ять за п'ятдю росте у морі гордий материк, немов здревіле в вічності свічадо, як вище слово або вищий крик. Іди за край, народження по смерті тебе чекає, прагне стрімголов на ту тропу, що яра, наче кров, воліє душ, що щирі і одверті так і живуть своїм перед кінцем, як перед початком, і рушають дгорі, коли біда обкрила, просторить і повертає вічності живцем.